Гордість і упередження – чи не найпопулярніший роман англійської письменниці Джейн Остін. Кіно і телеадаптацій безліч. Моя улюблена шестисерійна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, в головних ролях Колін Ферт і Дженніфер Еллі. Стримано, виважено, легкий гумор. Беннети – це сім'я контрастів. Не мають нічого, навіть маєток, в якому живуть, не належить їм, але є п'ять дочок. Джейн, Елізабет, Мері, Кіті і Лідія, яких треба видати заміж. На горизонті з'являються два чоловіки, ну дуже бажаних і заможних, простодушний містер Бінглі і зарозумілий містер Дарсі. Деякі глядачі вважають кращою екранізацією фільм дві тисячі п'ятого року, в головних ролях Кіра Найтлі і Меттью Макфейден. У цьому фільмі гарний антураж. Як легесенький, невибагливий фільм на вечір також можна назвати американсько-індійську екранізацію дві тисячі четвертого року. «Наречена і забобони», в головній ролі знаменита акторка Айшварія Рай.